Брати і сестри, слава Богу! Господь уже багато учить нас, багато говорить до нас, хоче, щоб ми росли в Йому, щоб, як ми тільки що співали, хай Дух Святий наповнить і поміняє нас. Ми молилися, щоб Дух Святий, який живе в нас, щоб Він більше і більше наповняв нас. Було в нас спеціальне зібрання для цього, спеціальні молитви. Ми хочемо того, щоб той Дух Святий, який живе в нас, щоб він не тільки, знаєте, в стакані може бути так води, а може бути повний стакан, а може з стакана виливатися вода. Коли в нас вселився Дух Святий, ми отримали на дно нашого стакана Духа Святого. Апостоли, коли спочатку отримали Духа Святого, коли ще Христос був на землі, ми знаємо, що вони не були такі, як вони стали після Дня П'ятидесятниці. Коли Дух Святий наповнив їх не наполовину, не на три четверти, а наповні, наповнив їх повністю, і від них потекло вже. Дух Святий зробив свою роботу. І ми бачимо, що тоді, коли вже Дух Святий наповнив їх повністю, от тоді вже наступила ота зміна в житті їхньому. Хоч ми бачимо, що читаючи дії апостолів, читаючи послання, ми бачимо, що деколи отой стакан Духа Святого в їхньому житті і зменшувався. І вони могли робити деколи поступки такі, як не такі, як потрібно. Але Дух Святий наповнював їх знову і знову і виганяв їх з них, змінював їх до того, що не було місця в їхньому житті ні для чого другого, а тільки для Духа Святого. А Господь допоможе, щоб якщо перед цим ще одного псалма ми співали, отой тягар, знаєте, ми співали, що лежить за спиною. Але коли ми покаялися, коли ми прийняли Христа, і коли в нас той тягар ще далі лежить за спиною, це трохи вже погане положення. Хоч ми щораз співаємо цей псалом, і так, не задумуючись, можливо, красиві слова співаємо і все. Але коли подумати, коли ми висловлюємо, що в нас за спиною кожен раз лежить і лежить і лежить той тягар, і ніколи його Дух Святий чи Христос не може зняти, можливо, вже треба поміняти трохи слова тої пісні, що той тягар, який колись лежав за спиною, що вже його ти зняв, що він не тягнув нас донизу той тягар. А коли, можливо, хтось ще відчуває, що той тягар лежить, то справді є один, який може зняти. Ми своїми ділами, своїми стараннями ніколи не знімемо того тягаря. Тому що люди старалися. Люди старалися чотири тисячі років, старалися зняти той тягар із-за своєї спини. І мали і закон, і мали і відкриття, але ні в одної людини не получилося зняти того тягаря за своєї спини, аж поки не прийшов Христос. Зняв тягар, взяв на себе прибив його на хресті, отримавши покарання від Бога за той тягар і давши нам свободу. Нам залишається приймати ту свободу вірою, прийняти уже те, що Христос зробив все це за нас. Тому що віра – це те, без чого написано до Євреїв послання одинадцятий розділ, шостий вірш. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які Його шукають. Слава Богу! Ми бачимо, що саме перше, що треба в житті нашому, щоб догодити Богові, це потрібна віра. Щоб отримати спасіння, потрібна віра. Це перший крок. А далі, коли ми вже отримали спасіння, щоб, як тут написано, щоб і що Він винагороджує. Тобто, щоб отримати якусь винагороду, щоб отримати те, що ми просимо у Бога, потрібно догодити. Ми знаємо, що яка дитина догоджає нам, батькам, більше, то ми готові для неї більше дати, швидше щось дати. Тут написано, що коли ми віримо, віримо, що Господь є. І не просто так, що віримо, що Він десь там є в небі, що Він неприступний. Ні, це не та віра, з якою ми можемо догодити Богу. Знаєте, коли читаємо Старий Заповіт, там Господь говорить, що для Авраама, Ісаака я відкрився як Бог всемогутній, Бог всесильний, Ель-Шадай. А коли він же говорить до Мойсея, до народу ізраїльського, він говорить, що я вам відкрився вже по-другому. Я вам відкрився вже як Бог Яхве, тобто ваш персональний Бог. Хоч і в Авраама він був персональний Бог. Авраам знав його як свого близького, але то для цілого народу уже Бог відкрився як їхній Бог. Уже не тільки всемогутній Бог, який може зробити все, але вже Бог, який є з ними, який уклав заповіта з ними, який вже ходить з ними, який живе серед них і який веде їх. А з нами ще ближче, коли Ісус Христос молився до Бога, до свого Небесного Отця, Він казав: «Авва, Отче». Він уже казав не Яхве, він уже казав Тату. І так і для нас. Отой Бог Ел-Шадай, який має силу. Отой Бог Яхве, який вклав заповіт з народом ізраїльським. Для нас він є ще ближче. Ми можемо його називати Отець, ми можемо його називати Тато, тому що він любить нас.
І коли ми розуміємо це, оце ота віра. Коли ми віримо, довірились настільки, що Він справді є той наш тато, який любить нас, який готовий прийняти нас, не дивлячись, які ми є. Вертаючись до прикладу сім'я, сім'ями нашими. Наші діти часто приходять до нас додому і вимазані, і грязні, і подерті, чи штани, чи рубашка. Ми не виганяємо їх з хати. Ми не говоримо їм, що іди, купи собі новий одяг, іди до сусіда помийся, чи десь на дворі з крана змийся і приходь вже чистий додому. Ти не є мій син. Ні. Ми такого не говоримо. Ми помиємо дитину, ми допоможемо, ми дамо ту новий одяг, коли той старий порватий вже. Так само і наш Тато Небесний. Він готовий прийняти нас, які ми не є. І з такою вірою, коли ми приходимо до Нього, Він не дивиться, чи ми обшарпані, чи ми вимазані, чи ми грязні. Він готовий прийняти нас і дати нам усе, що ми потребуємо. Коли читаємо послання до Я, чи послання Якова, перший розділ, п'ятий нижче вірші, тут говориться про мудрість. Але я знаю, що тут звертається увагу на мудрість, але в цьому слові не тільки мудрість. Якова, перший розділ, п'ятий нижче вірші. Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Та нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що отримає щось від Бога. Адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. Та нехай просить з вірою. Коли в кого не хватає, написано, мудрості, коли в кого не хватає здоров'я, коли в кого не хватає, ще якась є потреба в людині, Господь говорить: просіть мене, який дає всім щедро і не докоряє. Господь бачить, що тобі треба. І Він чує твої молитви. Але Він чекає від нас одного. Він чекає, щоб ми йшли до Нього з вірою. Коли дитина йде до своїх батьків і просить щось таке, що для неї дуже потрібно, і тато знає, що, чи мама знає, що для цієї дитини оця річ дуже потрібна, Дитина знає, що вона отримає, якщо у батьків є можливість. А в нашого Небесного Тата є всі можливості. Немає такої речі, що ми можемо попросити в нього, і він нам її не може дати, тому що в нього немає такої можливості. Як я говорив спочатку, що одне із його імен – це Ел Шадай, Бог Всесильний. Немає такої речі, якої ми попросили Бога, і Він сказав би, що вибачай, не можу тобі дати, немає її в мене, немає сили в мене. В Господа є сила дати і є можливості дати все, що ми просимо в Нього. Будь-що написано тут, який дає всім щедро і не докоряє, і буде дано тому. Одне условіє, як я говорив, чи умова, за якої Господь дасть, коли те, що ми просимо, коли ми будемо просити з вірою. Коли ми не будемо то віру, не отримав щось, уже не віру, пропала віра. Написано, хай така людина не думає, що вона щось отримає. Коли звертаємося до слів Ісуса Христа, Матвія, двадцять перший розділ, двадцять другий вірш, Ісус говорить: «І все, що попросите в молитві, з вірою одержите». Думаю, що ми всі знаємо цю подію, яку, яка трапилася в житті Ісуса Христа учнів. Читаємо з вісімнадцятого вірша. «Уранці, повертаючись до міста, зголоднів». Тобто Ісус ішов і зголоднів. Побачивши одну смоківницю при дорозі, Він підійшов до неї і нічого на ній не знайшов, крім самого листя. Тож сказав їй: «До віку не буде від тебе плоду». І смоківниця враз усохла. Учні, коли побачили це, здивувалися і кажуть: як швидко ця смоківниця засохла. У відповідь Ісус сказав їм: запевняю вас, якщо матимете віру і не будете сумніватися, то не лише зробите те, що сталося із смоківницею, але й коли цій горі скажете, піднесися і кинься в море, так і станеться. І все, що попросите в молитві, з вірою одержите. Знову сам Ісус Христос, наставляючи своїх учнів, говорить, що для отримання відповіді потрібна віра. Не звертає тут Христос уваги ні на що друге, а на віру. Коли читаємо другі місця, де Христос говорить за віру, Він говорить, що коли б у вас віра була така маленька, як оте горчичне зерно, цього було б достатньо, щоб пересунути гору чи пересунути дерево з одного місця на місце. Маленька така, саме менше зернятко, оте зернятко гірчичне. Але ми знаємо, що також, коли читаємо Євангелії, ми бачимо там двох чоловік, Дві людини, про які Христос сказав, що в них віра була не як зернятко, а Христос говорить, що в них, в двох людей цих, була віра велика. Така віра, що він ні в кого не бачив такої віри, хоч і жив, і ходив серед того народу, який називався Божим народом. Давайте прочитаємо про цих двох людей. Матвія, восьмий розділ, п'ятий вірш і нижче. А коли ж він увійшов в Капернаум, то до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться». Ісус йому каже: «Я піду уздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я людина під владою, і в себе маю воїнів. Кажу цьому іди, і йде, іншому прийди, і приходить. Моєму рабові зроби це і робить». А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри. Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу і з заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному. А сини царства будуть викинуті в навколишню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. А сотникові Ісус сказав: «Іди, і нехай буде тобі так, як ти повірив». І його слуга тієї ж миті одужав. І давайте ще прочитаємо Матвія, п'ятнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Ще про одну людину, в якої теж була дуже велика віра, так засвідчив Ісус. І вийшов звідти Ісус, відійшов до околиць Тира й Сидона. Жінка ханаанка з тих околиць вийшла і кричала, гукаючи: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс». Але він не відповідав їй ані слова. Підійшли його учні та й почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилась йому і каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але щенята їдять крихи, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її донька, дочка тої ж миті. Слава Богу! Що ми Порівнюючи ці дві події, цих двох людей, що ми можемо побачити в їх спільного? Саме перше, ці двоє людей, хоч вони були дуже різні, один був сотник, багата людина, друга була жінка, ханаянка, яка сиділа вдома, була домохазяйкою. Дві людини не були з народу ізраїльського, не були з народу Божого. Вони були язичниками. Це їх поєднувало. Ці двоє людей, не будучи ізраїльтянами, євреями, вони не мали закону. Вони не виконували того, що старалися виконувати євреї. Вони не старалися чимось догодити Богу, щоб щось отримати від Бога. Вони не знали, що в Старому Заповіті написано, що якщо ти виконаєш закон, якщо ти будеш робити те, що там написано, то я благословлю тебе. А якщо ти не будеш, я прокляну тебе. Вони цього не знали. І вони не виконували того. Але вони обоє прийшли до Христа з просьбою. І для сотника, і для ханаанки Христос сказав одні ж і ті самі слова. Не сказав, що ви такі святі люди, прийшли до мене, безгрішні, я за те вам зроблю. Ні. Він говорить, за те, що у вас така велика віра, що я не знайшов в отих людей, які стояли біля нього, включаючи його учнів, яким Христос, ми знаємо, свого часу сказав, що скільки ще мені з вами ходити, скільки ви ще будете ходити, ніяк не научитеся, що треба вірити. А тут він каже і до сотника, і до жінки. Велика віра твоя, велика віра ваша. Я думаю, що кожен із нас хотів би мати таку віру, як мав цей свящ... сотник, таку віру, як мала та жінка. Вони отримали. Вони почули, що Христос зціляє. Вони почули, що Христос дає те, що людям, що їм потрібно. Вони почули, що Христос годує людей голодних. Вони почули це. І вони повірили в це. І прийшли до Христа не з тим, щоб розказати Христу, які вони добрі, чи попросити щось Христа, щоб задобрити, принести йому якісь гроші за це. Ні.
Вони прийшли з тим, що вони вірили. Їхній розум був наповнений тим, що Христос, можливо, мою сусідку оздоровив, можливо, мого родича оздоровив, можливо, ще когось знайомого оздоровив. І Він може це зробити. І Христос, почуючи, почувши їхню просьбу, зарахував їм не їхні добрі діла, не їхні довгі молитви, не їхнє щось там ще щось таке, що вони своїми силами змогли зробити. Ні, нічого такого не принесли вони перед Христом. Одне, що вони принесли перед Христом, і в чому проявилася їхня велика віра, не ота гірчична віра, а велика віра, як Христос говорить, вони принесли до Нього вір, віру. Впевненість в тому, що Христос може зробити те, що в нього є сила, в нього є влада зробити те, що їм потрібно. Уздоровити там слугу, а там дочку. Я зачитував місце, де Христос прокляв ту смоковницю. І коли читати Біблію, коли ми вертаємося в Біблії до самих перших розділів книгу Буття, там також згадується смоковниця. Коли ми читаємо книгу Буття, третій розділ, сьомий вірш, записано так. «І відкрилися їм обом очі. Зрозуміли вони, що були нагі, тож вони зшили листя смоковниці і поробили собі пояси». І з того часу, як це зробили Адам з Євою, люди і далі продовжують прикриватися отими листками смоковниці. І дійшло до того, що коли Христос, ходячи по землі, побачив оте дерево смоковниці, Він прокляв його, щоб показати приклад, приклад людям, що те, що вони з самого початку стараються самі зробити, щоб прикритися перед Богом, щоб заховати трохи щось таке нечисте перед Богом, воно не потрібне Богу. Христос хотів показати, що треба віра, щоб отримати будь-що від Бога, те, що нам потрібно, отими листками смоковниці, своїми добрими ділами, своїм виконанням якихось постанов, якихось законів, ні одна людина не зможе прикрити себе. Ніхто не заховається за листями смоковниці, коли буде старатися щось сам принести перед Богом. Тільки та людина, яка вірить в жертву Ісуса Христа, в силу Ісуса Христа, може отримати від Нього усе, що вона просить. Коли ми читаємо Матвія, сьомий розділ, одинадцятий вірш, записано так. Тож, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять в Нього. Слава Богу! Бачимо, що Христос знову, щоб, як кажуть, уже довести своїм учням, довести тим, хто слухає Його, що Господь чує їх, їхній Небесний Тато чує їх, і не те, що думає, чи дати, чи не дати, а написано, що наскільки більше Він хоче дати. Господь хоче нам дати. Все, що ми робимо в житті нашому, ми робимо для наших дітей. Заробляємо гроші, щоб купити для них щось, щоб купити кращу машину, щоб вони могли краще жити, ніж ми живемо. І наш Небесний Отець, маючи все, все, що потрібне для нас. І більше того, написано, що наскільки більше нас Небесний Отець дасть добра тим, які будуть просити в Нього. Залишається, як я говорив, тільки одне – просити з вірою, знаючи, пам'ятаючи, що Господь хоче нам його дати. Коли ми читаємо Римлянам, четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш, написано про Авраама. Він не ослаб у вірі і не вважав свого тіла, хоч мав майже сто років, змертвілим, як і змертвілою утробу Сари. Він не мав сумніву і недовіри щодо Божої обітниці, але зміцнявся вірою і віддав славу Богові. І був впевнений, що Бог спроможний виконати те, що йому обіцяв. Господь пообіцяв для нас, що Він чує нас, що Він хоче давати нам. І ми повинні вірити, що Господь є вірний обітниці своїй, як Він вірний був Аврааму. Хоч Авраам не зразу отримав те, що Господь пообіцяв йому, але написано, що він але зміцнявся вірою і віддавав славу Богу. Ми маємо великі обітниці Божі, і нам повинно не забувати за це, не сумніватися в тому, що Господь хоче нам, нам дати ці обітниці і жити так, як будто ми вже маємо у те, що ми просимо, і славити Бога. А ще в Римлянам написано, восьмий розділ, тридцять другий вірш. Той, хто сина не пощадив, хіба разом з ним не подарує нам всього? Всього, що нам потрібно, всього, що в нього є, він віддав саме найдорожче, що в нього було, сина свого. То те все остальне, що нам потрібно, набагато менш важливіше, ніж син його, набагато менш дорожче, ніж син його.
А Він віддав свого Сина за нас. Тому йому, Богу, Отцю нашому Небесному, нічого не стоїть дати нам те, що ми просимо. Я вже говорив, коли ми йдемо з вірою, коли ми не занемагаємо в вірі і коли ми славимо Бога за те, що ми просимо, як ми вже отримали Його. Слава Богу за все. Амінь.